Дела. Хорошо. Там их постоянно стимулирую, они тоже будут, наверное, приезжать. Тут знаходиться Укрпошта, яка видає пенсії людям, гуманітарну допомогу. Забезпечуємо безпеку життєдіяльності населення при видачі гуманітарної допомоги та пенсій.
Наша рідна Україна.
А мене не хотіли.
Зараз ми знаходимося в місті Лиман. Сьогодні ми запускаємо відділення. Приїхало чотири пересувних бригади, і на сьогоднішній день ми виплачуємо пенсіонерам Укрпошти пенсії. Також ми виплачуємо допомогу від Червоного Хреста. Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримує свою гарантовану пенсію, а також кожен отримує допомогу тисяча двісті гривень від Червоного Хреста. Ну, як ми бачимо, людей дуже багато, декілька сотень, сотні три. Ось. Ну, якщо ми сьогодні, ну, будемо працювати допізна, якщо не встигнемо, то ми обов'язково вже запланували, ми приїдемо завтра, післязавтра. Тим паче ми зараз там е- запускаємо відділення, генератор вже встановлюють, зашивають вікна, як ми бачимо, вивіска вже висить. І е- включимо, буде освітлення, е- буде автоматизація відділення, інтернет також проводимо. Поліція забезпечує нам е- схоронність, скажімо так, і нашу безпеку, і безпеку громадян, котрі, наших громадян, котрі тут знаходяться. Хочу сказати велике дякую. Дехто каже, що Укрпошта першими після військових заходить в населені пункти. Так от я хочу сказати, що вона заходить разом з поліцією. Велике дякую.
Еще есть надо на эвакуацию? Давай. Куда можно уехать? Да, там горячие номера, все. Мы раздаем вот такие брошюры для эвакуации, де указані всі номера телефонів, гарячі лінії для удобства при евакуації, щоб люди знали, куди і як їхати.
Я имею в виду, чтобы
Может, они помогут и Лиману закрепиться сюда.
Просто часть, да, если с ними договориться.
Мы можем делать много. Ну, тысяч восемь за сутки.
Сутки, да?
Сегодня первый день, как нам выпекли хлеб. Мы уже его давно ждем. Это была пекарня наша. Хороший хлеб пекут, беленький, хороший, вкусный. Мы очень рады, что нам начали пекти хлеб. Большое им спасибо.
<laughs>